Ще незадовго до повномасштабного вторгнення Євгеній Мураєв і його посіпаки із пропагандистських ресурсів «Наш» їздили територію України і мітили територію, знаєте, наче кіт ссить інколи у тапки своїми бігбордами «Тут наша земля». Прикметно, що якщо глянути карту міст і регіонів, де Мураєв побував зі своєю свитою, і вони там знімали цю свою горе пропагандистську програму «Тут наша земля», то дивним чином це нагадує напрямки російської окупації станом на лютий 2022 року, коли вони пробиралися брати Київ за 3 дня. А чим же займався Євгеній Мураєв під час повномасштабного вторгнення? Що цікаво, 22 січня 2022 року не хто там небудь, а Велика Британія, уряд Великої Британії оприлюднив заяву, що Російська Федерація цілком всерйоз розглядає Євгенія Мураєва як потенційного гауляйтера, якщо у них все складеться в Україні. Це було не безпідставно, тому що Євгеній Мураєв якраз таки на Новий рік пішов на інтерв'ю до своїх пропагандистів, вивів свою молоду жену, натякнув, що ми з молодою женою розглядаємо себе як президент і перша леді. Ну і почав розповідати про те, що він в новому році, 2022 році, готується до зміни влади і прекрасного Нового года. Навіть тоді це було трошки дивно, тому що нагадаю, що 2022 рік у нас був не виборчий, ніяких виборів тоді не планувалося взагалі. А як же ж можна змінити владу, якщо в тебе не проходять демократичні вибори?
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. И это будет связано не с нашей властью. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка и власть будет новой. Это раз. Второе, я абсолютно уверен, что поменяется формат переговоров по конфликту на востоке страны. И это закончится к концу года, да, полным мирным урегулированием. Я почему-то думаю.
Уверены в этом?
Это интересно.
Уверен. Я вот сейчас, если я не ошибаюсь, если все-таки произошла эта большая сделка, да, она заставит это сделать. Потому что мира не хочет украинская власть. Что бы там они ни рассказывали, что Путин не хочет, он завтра нападет, украинской власти не выгоден мир. Будет много изменений. И они неотвратимы. Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении ожидания от этого года.